Міка, давай швидше, швидше, швидше.
Та я як можу, так і біжу.
Тікаємо, поки цей мімік нас не наздогнав.
Я просто стомилась вже.
Стрибаємо! Оба! Сюди.
Ми постійно біжимо, біжимо.
Слухай, я теж вже стомився. Давай, знаєш що? Я пропоную варіант.
Що, відпочиваємо?
Ні. Починаємо будівництво. Будуємо бункер.
Ох, не хочу.
Куди ти? Ну, а що? Тоді залишайся тут.
Можна я буду просто лежати, а ти будеш все будувати?
Ага, і мімік тебе зжере, бо я нічого не встигну. От так хочеш?
Ох, це мої останні сили.
Давай, поїхали. Беремо зараз наші речі, одягаємось, обираємо тут такі штуки якісь. Давай візьму, не знаю що, давайте оце візьму. Так, сюди, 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 сюди. Набої, це візьмемо, гранати. Так.
Одягатись так.
Угу. Здається, ти штани загубила. Чи ні? Чи там вони... А, забрала, окей.
Я одяглась.
Так, тут ми також, давай зараз візьму блоки. Далі візьму собі лазери. Так, це сюди. Оце візьмемо, це візьму, це візьму. Дуже багато всього мені потрібно. І частину факелів також можна взяти. Слухай, давай починай будувати бункер, а я буду робити захист довкола, добре?
Добре.
Але, до речі, спочатку треба буде взяти і щось тут собі. Так, ну давайте, не знаю, що, дробовик взяти чи що. Давай дробовик візьму. Треба буде зараз трішечки цей взяти набоїв собі. Сюди ось так. Поїхали. Давай, Міка, давай швидше, швидше, швидше. Що ти там стоїш?
Зараз.
Давай. Так, сюди. Куди це взяти?
Я не люблю, коли мене так підженяють.
Слухай, в нас нема вибору, розумієш? Нам потрібно якомога швидше це все діло збудувати. Так, я починаю десь звідси.
Добре.
В мене з'явився один план, як можна зробити наш захист.
Я розумію це. О, а шалкери.
Так, сюди.
Я можу їх забрати. Тобі тут більше нічого не потрібно?
Забирай. Ні-ні-ні, я вже все забрав, те, що мені було потрібно, я все, в мене тут все в інвентарі.
Оп, сюди.
Так, це сюди прибираємо. Далі, друзі, починаємо копати довкола. Зараз будемо копати отакий невеличкий рівчак і в нього накидаємо блоків червоного пилу. Так, або блоків редстоуну. Можна називати і так, і так. До речі, а де сонце? О, скоро стемнішає, Міка. Треба швидше.
Добре, зараз. Я тільки почала, но.
Я думаю, що вже скоро цей мімік нас наздожене, бо він переслідує нас від самого селища. Ми, не знаю, не впевнений, що зможемо втекти.
Як ти гадаєш, він знає, де ми зараз?
Ну, можливо, він, як знаєш, має нюх, як у собаки, або чуття якесь, або бачить сліди наші, я не знаю.
Щоб в нього нос відсох.
Або відчуває якусь ауру, або ще щось, не знаю. Так, сюди, супер, це готове.
Так, тепер оце і оце мені потрібно. Зараз швидесенько. Так, я вже починаю робити захист. Прямо розставляти пастки. Так, сюди. Як справжній професіонал будую дуже-дуже все швидко. Ось так, ось так, ось так. Сюди, сюди, сюди. І тепер застрибуємо. Ой! Нічого собі. Нормально так шипи б'ють. Тепер всередині ставимо колючий дріт. В мене, знаєш, який механізм пастки всієї цієї?
А, розказуй.
Типу, підходиш отак, стаєш на шипи, тобі боляче, ти, типу, підстрибуєш, застрибуєш на решітку оцю металеву, а з неї хочеш перелізти сюди, але тут отруйна колюча проволока. І все, ти більше нічого не можеш зробити.
Оце ти так придумав.
Ну а що? Треба ж якось тут відбудовувати всі оці наші штуковини. Так, це сюди, сюди.
Я ще кажу, молодець.
Так, це я. Зараз зробимо ще ось таку вежу. Ось сюди. Тепер ось так це діло піднімаємо. Ось сюди. Тепер робимо ось так.
Так, це сюди.
Сюди, сюди і от сюди. Міка в нас вже... А, що це було?
Що там таке?
Я не знаю, тут якийсь дивний звук. Щось дуже дивне. Можливо, мімік вже десь поруч.
Нічого?
Я не знаю, я нічого не бачу. Але...
О, такої. Мене це бісить.
Можливо, він десь тут є, я не впевнений. Але я його не бачу. Так, добре, це я все прибираю.
Не можна так людей лякати.
Це сюди. А, ні, що я зробив?
Що там сталося?
Та все нормально, я просто викинув лазер випадково. Ой! Знову ці звуки!
Ага.
Що за фігня? Що відбувається?
Мені це не подобається.
Та кому це подобається? В нас вже майже стемнішало. Сонечко вже заходить. Так, сюди. Мені залишаються...
Скажи йому, щоб воно не заходило.
Кому йому? Я тут нікого не бачу.
Сонцю.
Сонцю? Слухай, я думаю, це не спрацює. З якого бісу воно буде мене слухатися?
Ех.
Так, це сюди. Це перекладаємо, перекладаємо сюди, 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 ось так. Залишилося буквально декілька кроків і все. Наш захист готовий. Але я реально нічого не встигаю. Так, сюди. Міка, майже стемнішало. Ой-ой.
О, зараз, зараз, я ж буду швидесенько все тут робити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, сюди.
Це сюди.
Слухай, ну, чисто теоретично, чи міг оцей мімік втратити наш слід, а? Як вважаєш?
100%.
Міг?
Так, а що ні?
Якщо, ну не знаю. Типу, якщо це так.
Я гадаю, що міг.
Але були якісь дуже дивні звуки. Ой-ой-ой-ой. Тут же просто темрява довкола.
Може, це все наша уява?
Не знаю. Ну, типу, з чого б вона це була наша уява? Що ми їй такого зробили, щоб воно так нас лякало?
Від страху. Я гадаю, від страху.
А що від страху? Ти що, боїшся міміка, а?
Серйозно? Я от не знаю, нічого не боюся.
Ну, я просто... Мені не подобається те, що це мімік, і він може бути будь-ким.
Ха-ха, ну, до речі, так, ти маєш рацію. Але поки що тут нікого немає, і це дуже-дуже-дуже добре. Я так, все перезарядив. Ага, треба гранати дістати і треба ще ось тут аптечки. Все тут. Ого! Ого! Нічого собі! Міка, вилазь сюди швидше!
Добре, добре, я біжу! Так, все сюди, я підіймаюся!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ого! Ого! Ого!
Тримайся, тримайся!
Скільки, скільки, скільки їх тут?
Я вже тут!
Перезарядку швидше, швидше, швидше! Перезарядочку! Давай, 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 давай сюди!
Я біжу, біжу, біжу!
Сюди, сюди, ой!
Воу!
Тут стільки цих міміків!
Приперлися!
Вони просто, я не знаю, звідки з'явилися. Так, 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 так.
Іди звідси!
На тобі! Всі з лісу лізуть! Ой-ой-ой-ой-ой! Як же вас тут багато! Так, а ну пішли геть, я сказав! Геть усі пішли!
Давай відбивати спина до спини.
Давай, добре, але гранати я буду кидати і туди, і сюди. Так, сюди, сюди і туди.
Точно, гранатки.
Ось так.
Оп, оп.
Начебто непогано. Стріляємо тепер в кожного.
Поїхали!
В кожного міміка треба влучити. До речі, пастки працюють.
Все-таки знайшли нас.
Знайшли реально. Але в нас, бачиш, в нас був час, щоб оце все збудувати. І це...
Це добре.
Я вважаю, що це величезна вдача, і нам реально пощастило. Бо вони ж, типу, могли прийти майже одразу, коли ми тут тільки все будували, і застати нас врасплох.
Еге ж.
І все. Так, сюди, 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 сюди. Слухай, щось прохолодно вночі стає. Так, сюди, сюди, сюди. На тобі. Ось так. Міка, там цей, я піду донизу і викладу зайві штуки, добре? Бо в мене тут трішечки важкувато бігати, коли...
Гаразд. Якщо що, я тебе покликаю.
Та я зараз повернуся, ой! Нічого собі. Я хочу викласти оцю решітку і блоки, бо важко бігати, поки в мене так багато їх. Так, це сюди, це сюди, сюди. Факели теж не потрібні, це не потрібно. І, напевно, це все. Так, нормальний такий бункер, до речі. Оп, сюди.
Дякую.
Я лізу вже назад. Двері всі зачинив, все просто чудово. Так, сюди вилазимо. Ой-ой, ой-ой-ой. Так, тут ще треба люк зачинити.
Як їх багато.
Я стріляю. Намагаюся, ой.
Що це впало?
Я не знаю. Щось впало, або це вони такий звук зробили. Нічого не зрозуміло.
Я гадаю, що в них ідея нас запугати.
Так, стріляємо. Що? Залякати нас? Та ну, не може бути такого. Так. Ми в безпеці.
О, нарешті, отак вам.
Як нас можна налякати? Ха-ха-ха. Ти думаєш, що це кінець? Мені щось здається, що ні.
Так, а що, ні?
Ну подивись.
Диви, нікого нема.
В нас тільки середина ночі.
Лузери.
Лузери! Міка, здається, у цій ситуації лузери ми, бо ми застрягли посеред лісу, хто зна де, в бункері.
Так. Ні, ми посеред лісу, у нас тут пастка, і ми Відбились від них, тому вони лузери.
Але в нас не так багато їжі, і скоро ти захочеш їсти.
В мене є курка.
Але вона скоро стане поганою, бо ти все не встигнеш з'їсти.
Я все з'їм.
Ага, і що тоді ти будеш їсти?
А поганий вони не стане, бо в нас є холодильник, і там є також курка.
Так, добре, давай не будемо тут верещати. Давай не будемо тут верещати, бо вони можуть же почути. І прийти сюди нові.
Вони лузери.
Ну капець, і що тоді? А!
Вау!
Міка, це все ти! Накликала їх сюди, нічого собі! Полізли знову! Звідки вони з'являються?
Ну, трясся.
Так, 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 сюди. Ой-ой-ой-ой-ой.
Як же вони бісять мене?
У нас реальні проблеми, слухай. Так, де гранати?
Здається, що реально, я їх накликала сюди.
На, сюди, ой, ідіть сюди, зараз я вам покажу. Ось так, отримуйте. Туди також декілька гранат.
Бакі, я буду на 100% викладатися, щоб ми відбились тут.
Що? Давай. А ти що, не на 100% викладалася?
Ну, просто я ж втомилась, типу.
Гей! Я тут взагалі-то намагаюся вижити. І що? А я що, не втомився?
І це просто каже до того, що ми впораємось.
Почекайте. О, набої закінчилися на автоматі, нічого собі.
О. В мене є сумки, можу тобі дати.
В мене є 4 штуки, просто треба розпаковувати буде зараз. Так, поки що з дробовика постріляю.
Ось так вам.
А ну. А ну.
Граната пішла.
Так, я донизу. Бам-бам-бам, отримуйте! Нічого собі, скільки ж тут оцих міміків. Лізуть і лізуть. Просто я не знаю. Ой, нічого собі, як мурахи. Так, справжній мурашник.
Так.
Так, а ну сюди. Що я не можу влучити? О, гранати пішли. Пішли, пішли нормально так гранати. Так, сюди відпрацьовуємо. Відпрацьовуємо гранатами і тепер з дробовика. Отримуйте. О, Міка, вже не так довго залишилося до ранку. Так, сюди.
Гаразд.
Може, вранці їх буде не так багато, як думаєш?
Може бути.
Якщо вони трішечки зменшать швидкість, з якою вони сюди прибувають, то, можливо, ми навіть зможемо відбитися. Або ми можемо закритися в бункері і сидіти там. І все.
О, ти гадаєш, вони будуть йти вічність або що?
Я не знаю, але їх дуже багато. Ти ж сама це все бачиш. Так, сюди.
Так, я бачу.
Сюди. В мене вже зараз...
А набойчики все ж таки закінчуються.
Та отож, в мене зараз закінчаться для дробовика набої.
Знов потрібно сумку відкривати.
Ой-ой, так, залишилося два магазини. А ну, сюди, сюди, сюди. Так, так, так. Знову. Дивись. Вон там ще стоїть один.
О, бачу.
На тобі. Все, ми його завалили.
Начебто все. Я тепер не буду кричати, щоб вони лузери, щоб вони не приходили сюди.
А я тобі казав, не треба тут кричати, бо вони почують і прийдуть сюди. І що тоді робити?
Добре, я помовчу.
Так, я зараз візьму ще дві сумочки, розпакую, візьму набоїв на дробовик і візьму сюди.
А як ти гадаєш, все ж таки вони прийдуть чи або ні?
Слухай, ну не знаю. Якщо Не знаю, якщо... О, нічого собі!
Вау! Вау! Диви!
Вони лізуть!
Ідуть!
Та капець, скільки ж можна? В нас тут набої не нескінченні. Ми ж не зможемо так довго тут триматися. Так, окей, давай, Міка, зараз спробуємо. Нам би сюди турель якусь автоматичну. 4 штуки одразу. Ми б тоді швидко з ними впоралися. Так, сюди. Можливо, зараз вранці вони перестануть на нас нападати, бо вже ранок починається, дивись. Так, сюди.
Бачу.
Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Поки що тримаємось. Але все може змінитися в будь-який момент. Згодна? Так, сюди.
Згодна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, і тут лізуть, і сюди лізуть. Так, в мене ще є гранати, тому я буду їх використовувати. Так, скільки в мене ще гранат? О, в мене ще нормально гранат. 18 штук. Так, а ну, поїхали. Зараз ми вас спробуємо позакидувати. Так, на тобі.
Ось так вам.
На тобі ще. Отримуйте. Так, сюди.
О, диви! Вже ранок настає.
Так, я ж тобі кажу. Оп, туди граната, і ще одна граната. Сюди також можна декілька штук закинути. А в мене 2 гранати вже лишилося і все. Все, нема більше.
У мене ще є стак.
Так, це погано. В нас дуже мало гранат.
Я його залишу на про всяк випадок.
Ага, я зрозумів. Добре, давай. Це непогана така думка. Слухай, я не знаю, що робити. В нас, дивись, в нас вже ранок, а вони продовжують лізти. Що ж це таке?
Так.
Дурні міміки. Ідіть звідси. Так.
Так, бо мені набридлі.
Я пропоную, знаєш, що робити? Зачиняємося в бункері і починаємо рити підкоп. Так само, як і у селищі.
Так.
Це повинно спрацювати знову.
О, та ні!
Ну тоді ж спрацювало.
Досить збігати. Ми таку тут крутезну базу зробили, що ми це тут все подаримо їм.
В тебе що, набої нескінченні, Міка? В мене закінчуються вже 4 сумки.
Ні, скичені, ну ти ж паски все ж таки не просто так поставив.
А якщо вони їх зламають?
Ось, і нехай вони працюють. Якщо вони їх зламають, то ми це почуємо та зробимо ноги звідси.
Ага, зробимо ноги.
Тому все ж таки залишимось тут.
Давай в бункер спускайся, ноги. Від нас зараз тільки ноги тут і залишаться. Диви, вони все лізуть і лізуть. В мене реально вже немає майже набоїв.
Давай, рухай своїми булками.
5 магазинів туди і 5 сюди. Все, зачиняємо люк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, спускаємося сюди, відчиняємо двері.
Я навіть дві двері поставила на про всяк випадок, щоб захистити все.
Та я бачив, бачив, молодець. Так, зачиняємо тут і тут. Фух.
Фух, нарешті можна зняти цей важкий мотлох.
Так, ще зарано радіти, чуєш? Куди ти знімаєш? Давай копати підкоп будемо, чуєш?
Який підкоп, давай тут посидимо.
Посидимо, і скільки ми тут будемо сидіти?
Будемо слухати, щоб там все зупинилось. Може, вони подумають, що ніхто не б'ється з ними, от і підуть собі.
А якщо не зупиниться? Слухай, добре, давай тоді посидимо тут, можливо, годин 12, а потім подивимось, що там відбувається. Якщо вони досі там, то будемо копати підкоп звідси. Згодна?
Згодна.
Супер.